Друзі, поки Лувр остаточно не розграбували, <laughs> жартую, давайте подивимося, що ще там є цінного подивитися. Перша асоціація з Лувром, що виникає у багатьох, це картина італійського художника епохи Відродження Леонардо да Вінчі «Мона Ліза», або, як її ще називають, Джоконда. Вона б ще довго залишалася відомою лише для знавців мистецтва, якби не її виняткова історія викрадення. У 1911 році Мона Ліза була викрадена і лише 3 роки опісля, завдяки випадковим обставинам, повернена до музею. Протягом цього часу Джоконда не сходила з обкладинок газет і журналів всього світу, і її посмішка підкорила мільйони сердець навколо світу. Однією з особливостей цієї роботи є усмішка на обличчі або ж її відсутність. Художнику вдалося створити ефект мерехтливої усмішки. Друзі, завітайте до Лувру, і, можливо, Джоконда усміхнеться саме вам.